Махтумкулі "Вітром свіжим із Гюргена". Переклад Павла Мовчана. Туман обтяжно на горах лежить, і віє вітром свіжим із Гюргена. Дощі впадуть, і піною кипить вода бурхлива в берегах Гюргена. Вздовж річки гай і очерет росте, тут у красунь одіння золоте, а білі коні столочили степ, а буйволи п'ють воду із Гюргена. Тут караван спинивсь на водопій і, розгорнувши білих хмар сувій, стрімчастий берег на відбиток свій задивлений у дзеркало Гюргена. Міцніше затягнувши свій кушак, йде на ловитву з соколом юнак, і вітру груди підставля сайгак. Просторий степ простерся вздовж Гюргена. Махтумкулі, ти йдеш шляхом прочан, ніхто на серці не загоїть ран. Красуня йде струнка, немов джейран, шукає броду в піняві Гюргена. Махтумкулі, не піддайся недолі. Недоля й кривда правлять світом, не улягай їм, не піддайсь. Крилате серце кинь на вітер і будь крилатим повсякчас. Стає довірливим нещасний, а удівцю й карга прекрасна, глитай словами сипле рясно, хоч кістка в горло вже вп'ялась. Стать ватажком таки непросто, шовк викликає заздрість гостру, очам не обійняти простір. Життя ж дається тільки раз. Небесне колесо скрипуче кружляє, котиться із кручі. Людина, як той дим, минуча, у світі 100 народів раз. Життям ітиму до знемоги, впаду, й мене затопчуть ноги, фрагі позве хтось від дороги, відлунням верне сміх до вас.